Туреччина розпочала серійне виробництво танків «Altay» з власним двигуном «BATU». Для цього у дві тисячі двадцять четвертому році спеціально побудували завод. На підприємстві використовують промислових роботів. Забезпечується повний цикл виробництва танка від виготовлення корпусу до остаточного складання. Тривалий час існувала невизначеність із тим, який двигун буде використовуватися. У різний час пропонувалися німецькі, українські та корейські. Однак у дві тисячі двадцять першому році Туреччина представила власний танковий двигун «BATU» потужністю тисяча п'ятсот кінських сил. Відповідно до плану, у дві тисячі двадцять п'ятому році випустять пілотну партію з трьох машин і поступово набиратимуть темпи виробництва до дві тисячі двадцять восьмого року. Сумарно має бути виготовлено вісімдесят п'ять танків «Altay Т один». Після випуску всіх машин у базовій версії почнуть підготовку до виробництва модифікації «Altay Т два». У перспективі планується побудувати до тисячі машин усіх типів.